До мене часто звертаються клієнти, які не можуть знайти спільну мову з батьками. Вони їх дратують, вони їм розказують, що робити, як робити. Вони не можуть більше двох хвилин по телефону з ними розмовляти. Тому що здається, що вони постійно повчають, розказують, як вчиняти, як робити. Це постійно дратує моїх клієнтів. Чи буває у вас так, коли ви приїжджаєте до батьків і через годину або дві вже хочеться од них поскоріше втікти? Бо вони починають розказувати, повчати вас, розказувати вам, як ви, де ви неправильно вчинили, чому ви так вчинили, а чому ти на цій роботі сидиш, а чому ти машину не поміняєш, а чому ти там не женишся, а коли внуки будуть, а коли, а коли, а коли, а коли. І цих а коли, і що треба робити, їх настільки багато, що просто взривається мозок і хочеться втікти з того місця, втікти від тих батьків. Це дратує. А ще дратує, коли вони не приймають вас як дорослого. В ті моменти, коли так відбувається, ви намагаєтесь батькам щось доказати, пояснити, чому ви так вчинили в тій чи іншій ситуації, чи чому ви так дітей виховуєте, чи чому ви прийняли рішення так робити. Ви намагаєтесь довести їм якісь логічні доводи, які вони не чують. Ви наче горохом об стіну говорите, говорите, але без толку. І ти сидиш і думаєш: блін, так а чого ж ти мене не поважаєш? Я вже дорослий, мені вже сорок років, я вже своїх дітей маю, я вже керую людьми, компанією, а мені оце прилітає, чого то, чого сьо, треба так, а не сяк. Чому ти не поважаєш мене, мою думку, мій вибір, моїх дітей, своїх внуків? Чому ти переживаєш, що без тебе я не справлюсь? Ви вже намагаєтесь і по-хорошому з ними, і пояснюєте, і розказуєте, що до вас так не потрібно звертатися, як до вас потрібно звертатися. Але ж вони не чують. Ви вже і погрожували їм, казали, я тобі дітей не привезу, я з тобою спілкуватися перестану, я до тебе приїжджати перестану, якщо будеш так продовжувати. Але ж це не допомагає, воно не працює, вони все одно продовжують свою гнути свою лінію, розказувати, як треба і що треба. Насправді, все, що потрібно, це знайти причину, по якій у вас виникає обурення або по якій вас дратує те, що вони говорять чи роблять. І це все можна легко і зробити, попрацювавши з підсвідомістю. Там десь в підсвідомості є якась подія або причина, або тригер, який спрацьовує, коли ви, коли вони починають з вами взаємодіяти. І все, що потрібно, це знайти ту причину, той тригер. Наприклад, у мене був клієнт, який звернувся до мене з, з проблемою претензії до свого батька. І, як виявилось, причиною роздратування зі сторони е, клієнта була в тому, що в дитинстві, коли маленька дитина намалювала якийсь малюнок, несла йому показати, тато відштовхнув цей малюнок, сказав: іди, як мазня якась, іди, що ти мені намалював. І це дуже сильно образило маленьку дитину, який взагалі малював цей малюнок для тата. Він ніс: тато, подивись, який малюнок.
Його це так обурило, він затаїв цю образу і проніс все життя, і поки ми її не пропрацювали, він з нею жив. І тому, коли тато щось по відношенню до свого сина казав чи робив, його це дратувало підсвідомо, сиділа ця причина. Прибравши цю причину, він перестав дратуватися, прийняв свого тата, і зараз у них прекрасні стосунки, де вони з повагою класно взаємодіють один з одним і проводять час в радість. Зараз є дуже багато літератури і книжок, які можуть допомогти зрозуміти, чому ви захищаєтесь, коли батьки до вас щось чи говорять, чи якось проявляються. Але навіть знаючи причину, дуже непросто, я би навіть сказав, складно знайти саме корінь. В цій справі потрібно віднайти саму першу причину, по якій ви почали дратуватися. А це можна зробити тільки попрацювавши з підсвідомістю, заглянувши глибоко за ширму внутрь себе і знайшовши ту саму першу причину, по якій ви почали дратуватися. І щоб це зробити, потрібен провідник, людина, яка розбирається, як працювати з підсвідомістю, розуміє причинно-наслідкові зв'язки, знає, із-за чого ці проблеми виникають і як їх ефективно пропрацювати чи прибрати. Тому, коли ви відчуваєте всередині себе роздратування, претензію до батьків, приходьте до мене на консультацію, де ми разом знайдемо справжню причину вашого роздратування і пропрацюємо її.